Всім добрий ранок. Майже дев'ята. Майже дев'ята. Я зараз іду пішки, тому що мені прямо біля мерії будинок, де мешкає місьє вдівець, який багато розповідає про свою дружину. Ось. Потім повернусь за автівкою. Можна було б і під'їхати, але ж там <laughs> парковка в мене ще свіжа пам'ять за те, як мене поки що майже оштрафували, тому що вже скоро мене другий місяць, а штраф мені так і не надійшов. Я сьогодні вранці прокинулася цією думкою. Чи не може бути так, що просто лист десь загубився, а в мене ще там якась пеня виросте додаткова, якщо я вчасно не заплачу. Ну, думаю, що це вже мої накрутки. Все буде добре. Мабуть, таки моїм колегам, моїй шефіні злякалася. Мабуть, таки моїй шефіні вдалося щось це вирішити, якось це питання. Оце я така ще ляклива. Звуків якихось незрозумілих. Водій, здається, засмутився, що мене налякав. Ще й знайомий дядько, один зі священників католицьких. Добре, я, як завжди, йду, що бачу, то й співаю. <clears throat> Отже так, це, мабуть, гарна новина. Штраф досі не прийшов. Але ставити тут автівку навіть за всіма правилами, тим більше, що на 1,5 години можна поставити. А в мене зараз 2,5 години, тож переставляти не буде змоги.
Біжу додому, в мене 8 хвилин до наступного місця. Тут все як завжди. Відпрацювала. Скоротила мені час, то в мене було 3 години поспіль, зараз 2,5. Я не знаю, з чим це пов'язано. Місьє теж не в курсі. І додали, в мене зараз мала бути перерва, але мені годинку додали. В давно знайомої мені мадам, я в неї давно не була, але це та, з якою ми на цвинтарі їздили прибирати могилу спочатку порожню, потім минулого літа, здається, помер її чоловік, чи вже восени, Крістіан, якому було 96 років. Ось їй 94 зараз. C'est la vie. Таке життя. Ми вже їздили з нею один раз прибирати, коли там вже був її чоловік похований. Така в мене ще специфіка роботи. На хвилинку. Так, біжу. Одна хвилинка залишилась. Нічого страшного. Гриша проводив експеримент. Вигадав новий рецепт омлету, але не дуже вийшло. Але все одно, головне, що є бажання готувати. Я через годинку вже приїду. Ненадовго, але буде час вдома побути. Тож, алі, алі, алі. Так, мені щось навіть трохи спекотненько стало. Скільки в нас? 21 градус, 24? Не побачила. Зазвичай в мене в політ 2 години було і по п'ятницях. Ось, і ми з нею часто їздили на закупи, ну або ще кудись там до лікаря. Тож я зараз не знаю в очікуванні, що я буду робити. Все одно не так багато тої годинки. Яка автівочка стоїть.
Взагалі, тут у Франції багато автівок. Спочатку ми так взагалі дивувались, диву давались. Тому що так багато старовинних, стареньких Сітроенів, Рено, Пежо, таких жуків, Фольксвагенів, відреставрованих, добре доглянутих. Так люблять це французи, цінують, це помітно. Як ви зрозуміли, нікуди ми не поїхали. Прибирання в саду трошки листячко позбирала. А взагалі багато-багато розмовляли. Мадам сидить, перебирає фотографії, світлини. Старі шукає фотографії своєї дочки маленької. І поки що вона там дійшла до весілля її. І так, вона не пам'ятає, в якому році, але так за підрахунками, дочці зараз 61 рік, тож приблизно там 85-й десь так рік одруження. Дуже гарні світлини, кольорові. А потім, ну вже я коли йшла, вона весь час мене підкликала, показувала бабусю чоловіка її доньки, якій 100 років, вона там на весіллі каже: а ну скажіть, скільки цій жінці років. Каже, ось як елегантно там в костюмі одягнута. Ну, справді, жінка дуже непогано, має гарне здоров'я. Теж про це поговорили, про генетику. Я кажу, це ж, мабуть, це ж генетика така, що довгожителі. Нагадую, що Полі теж 94 роки, і вона дуже гарно так виглядає. Здоров'я в чомусь може і підводить, але вона живе сама і повністю активна в усьому, така ось спілкується. Тож, <clears throat> кажу, пощастило з генетикою.
Тому що зберігати здоровий глузд і жити до 100 років – це такий дар, мабуть. Хоча, не знаю. Сторічні люди, мабуть, зі мною посперечалися. Чи дар це, чи ні, чи навпаки. Вона мені останнє показала фотографію себе, мабуть, перше причастя це називається, коли там в такому одязі. Звичайно, чорно-біла фотографія, і то її фотографія, де їй років, мабуть, 5-7, ось так. Тож майже 90-річної давнини світлина. Не багато коробок. Каже, буду до вечора точно цю тільки коробку розбирати. Ну, чим ще займатися? У мене насправді не так багато часу, тому що мені ще треба за продуктами для українців заїхати в Рестодекюр. І на другу вже на роботу знову. Так, я з сумками, з холодильником. Бо доведеться, там дають заморожені продукти, доведеться з ними ще поїздити на роботу. Потім для нас, для себе збираюсь в Ріо поїхати в соціальний магазин на пошуки в першу чергу овочів, фруктів, молока. Припікає. Останнім часом YouTube чомусь, не знаю, як в них <laughs> алгоритми працюють там, але підкидає старі відео. Буквально там один-два старих відео. Бачу, що не ті підписники, які нещодавно приєдналися за останні там пару років, для себе відкривають цей блог, цей канал по-іншому. Особливо те, як я колись розпочинала цей канал вести російською мовою. Скажу чесно, для мене себе чути російською мовою просто мені ріже вухо так, а дітям. Діти, коли себе чують російською мовою, для них це теж щось, ну, вони не хочуть. Це такий теж парадокс, <laughs> тому що цікаво на себе дивитися маленькими, але чути себе російськомовними для них Якось дико звучить навіть. Вони, ну, це такий дисонанс виникає. Тому можу уявити, як людям, які звикли нас чути і знають нас тільки україномовними, чують нашу українську. Ось це для когось сюрприз-сюрприз. Але що поробиш, таке життя, з пісні слів не викинеш. Можна було б видалити чи приховати ті відео, але з зрозумілих причин я цього не робитиму. Це архів, це наше життя, це те, що є, чого немає, чого соромитись. Тож таке. Можна про це ще додатково розмірковувати. Мене там розпитували, як діти перейшли українську мову, що ми для цього робили чи не робили. Я обов'язково про це окремо скажу, а зараз просто нагадаю, що на YouTube-каналі є список відео, список відтворень, називається «Все про нас», і там я знімала окреме відео, де розповідала, як ми стали україномовними, бо такими не були від народження. Ось, тож для нас це був шлях, був процес, і про нього я розповідала. Окремо ще розповім. Все, я побігла, я запізнююсь вже, ну, як завжди, біжу. 15 хвилин до роботи, а я тільки доїхала до Ресто де Кюр.
Так, я насправді не запізнююсь, це я так кажу. Маю на увазі, що поспішаю, все в мене хвилина в хвилину, як завжди. Не спромоглась вийти раніше хоча б на 5 хвилин.
Так, завдяки прекрасним волонтерам цієї організації, ну і сьогодні не було черги взагалі, тож я навіть не без черги. Вчасно прийшла, але впоралась буквально за 6 хвилин. Зараз це положу в холодильничок наш пластиковий. Все. Овочів, бачите, зовсім небагато. Це на трьох персон. Трошки картоплі, 2-3 цукіні, трошки цибулі. Картопелька така, ну її варити можна і в салатик десь використати легко. М'якенька вже. Все, їду на роботу, все встигаю. Мене, до речі, Полет запитала, що це у вас на автівці. Побачила. Мені довелося якось це пояснити своєю сильно недосконалою французькою. Так, і в цій організації теж канікули і перегляд. Ось вони переглядають кейси, справи 2 рази на рік.
І один раз в них, ну це виходить в них 3 рази відпустки. Влітку зараз буде в них 2 тижні, вони не працюватимуть. Рестодекюр тоді восени 2 тижні, а то й 3 тижні в листопаді. Там призначають рандеву і приходять бенефіціари, подають знову свої документи згідно своїх доходів, рахують, чи мають вони право на ось такі безкоштовні набори продуктові. І весною, в березні, теж така перезмінка, і знову перевіряють. Це все, тож таке. <clears throat> Багато чого зав'язано на деклараціях. І ось податкова декларація, яку у Франції всі зобов'язані подавати. Всі, всі, всі. Ну, крім дітей, зрозуміло. <clears throat> А так і пенсіонери, і всі громадяни Франції зобов'язані подавати декларацію. Згідно цієї декларації, там є сума доходу вирахована, і згідно цієї суми вже ви маєте пільги в різних місцях, <laughs> з різних причин ви можете мати пільгу на щось, в тому числі, ось, наприклад, які документи перевіряють зараз, коли будуть подаватися на ось ці безкоштовні набори продуктів. Ви маєте показати, що у вас низький або відсутній дохід. Тобто податкова декларація подається не тільки тоді, коли у вас є якийсь дохід, і ви його ось так оприлюднюєте. Ні, ви в тому числі, якщо у вас ніякого доходу, ви теж маєте це показати в декларації, цю нульову декларацію, так би мовити, показати в таких структурах благодійних, які вам потім на підставі цього документу допомагають. Отже, це така культура подавання декларацій щороку це відбувається. Якщо вперше або є питання, то в паперовому там вигляді і через Франс-сервіс. А потім, ну, ми, наприклад, 3 роки вже подавали, то наступні 2 роки в нас це в електронному вигляді, причому всі наші доходи офіційні на роботі, вони підтягуються автоматично, ми просто можемо туди довносити ще якісь свої моменти, нюанси, там дуже-дуже багато пунктів, в які треба вносити або не вносити інформацію, підписувати це все, декларувати, тобто оповіщати податкову про свої доходи. Ось, і настільки, я ж про це зараз кажу, щоб зрозуміло було, наскільки це важливо, в тому числі отримати безкоштовні продукти, вам все одно потрібна податкова декларація. Коли ми вперше приїхали, тоді в 22-му році, і рахуйте, весь 22-й аж до Літа 23-го року всі українці тут були без податкової декларації. Як же так, як встати на ось ці всі пільги, як оце все отримувати? Власне, так, за замовчуванням показували документ, що ви тимчасовий захист отримали, що ви українці, і вам на підставі цього давали, ну, скрізь вам був вхід, прохід і отримання пільг. І після того, як вже подали декларацію у 23-му році, тоді вже вимагалося, в більшості структур вимагали цю податкову декларацію. Вже не просто так, не тільки завдяки тому, що от у вас є тимчасовий захист і все. Ні, ви мали показати свої доходи або їх відсутність. Та й таке. Bonjour! Так, це ж я була в будинку колишнього велогонщика, ті, що на кемпері їздять відпочивати пенсіонери. Так і там, де я сіла передню частину автівки на бетон, коли їх чекала. Тур де Франс вже закінчується, останні там етапи проходять зараз. Весь час, коли я ось зараз приїжджаю, він дивиться, в нього спеціальний журнал є, в якому розписано, де хто проїжджатиме, які параметри дороги, там на гору сьогодні вони заїжджають, десь в передгір'ї Альп зараз проходить етап. Ось не поїхав, каже, третій рік поспіль не поїхав. Зараз їх кемпінг-кар там чекає на деталь теж якусь, там 3 тижні їм шлють. <laughs> Деталь необхідну, не встиг він відремонтувати тут в Піренеях, коли проходив Тур де Франс, тож не поїхав. Третій рік, каже, перший рік теж зламався, другий рік ремонт робив в будинку, а цей рік ось так. Каже, ну наступного року, якщо не поїду, вже і пробувати не буду. Взагалі багато жартує, багато розмовляли. Мабуть, з 2 годин, десь півгодини, ну, в загальній кількості, якщо все скласти, ми з ним розмовляли. Дуже багато мене про Україну розпитує, та й про війну, про наше життя, про наше життя тут, про наше життя до війни. Тож багато <laughs> стимулює мій мовленевий апарат. Розмовляю багато французькою.
У мене зараз два завдання перед тим, як я поїду в Ріо. Зараз на прохання чоловіка треба дві речі зробити.
Друзі, так вже ненавмисно вийшло, що триматиму інтригу до другої частини. Єдине сподівання в мене, що не затягуватиму, і друга серія буде незабаром. Знову побачила вже при редагуванні, що доволі довге відео виходить. Тому так, як завжди, виправдовуюсь, чому дві частини. Дякую вам за те, що продовжуєте слідкувати за таким контентом, за моїми розповідями. Буду продовжувати. З вас вподобайка, коментар, заходьте привітатись, будь ласка, і підписка, як завжди. Бережіть себе, побачимося в наступній частині. Бувайте!